Власне, ділянка підготовлена до оранки. Можна спостерігати, немає ніякого бадилля, бур'яну, все вигребене, внесена, розсипана органіка, добриво. І ось, власне, відбувається оранка. Я думаю, продемонструю роботу гідравлічної догрузки на 892-му. В принципі, у всіх вони є. Як вона працює, її ефективність. В даному випадку земля в нас піщана. І я скажу, на піщаній землі, особливо глибока, глибока оранка, глибоке рихлення, не є дуже такою легкою справою, адже дуже швидко загрібається сам трактор. Але в цьому випадку сама догрузка допомагає і дуже, і дуже допомагає. Багато хто її хоче викинути, я би не радив. Власне, потрібно розібратися, як вона працює.
Так. Вмикаємо четверту передачу на першому редукторі. Вімкнули. Четверта на зайчику. Четверта на зайчику. Це в нас виходить 10,5 км на годину. Зараз подивимося саме навантаження на трактор і основне щеплення з ґрунтом. Тобто будемо їхати і побачимо на спідометрі, як буде падати швидкість. Можемо спостерігати за обертами. Максимальні 1800. Ну, відповідно, тут індикація. Жовтенька, зелена, ще одна зелена, ще одна зелена. Тобто оптимально при 1800 буде друга зелена горіти. Ну, ми будемо їхати на другій зеленій, на другому зеленому індикаторі. Ну що, поїхали? Ось можемо бачити, як розкидає землю. Ну, потрібно враховувати, що земля піщана, але без гідравлічної догрузки це взагалі зробити неможливо. Ось бачимо, на спідометрі ми їдемо майже 10 км на годину. Можна й швидше їхати, ну я продемонструю. На п'ятій передачі на зайчику. Якби ми їхали без догрузки, то вже б давно зарилися, не було б щеплення землею і все.
Доїхали до краю. Борозна. Потрібно враховувати, що плуг оре на всю глибину. Зараз я підніму. Ну, хто знає, хто оре, ось можна бачити по самих відвалах. Які красунці. 7 лебедів. Двоє старших, 5 молодших. Дуже часто роблять тут обльоти. І знову сідають на воду. Як сідають на воду, краса неймовірна. Та, в принципі, як і злітають. Зараз продемонструю ось п'ята передача на першому редукторі. Тут зайчик у нас стоїть. Відповідно, п'ята передача на зайчику 12,4 км. Зараз, відповідно, на спідометрі побачимо, наскільки швидкість падає і яке навантаження отримує самий трактор. Відповідно, продемонструю тут, як він оре. Ну, я на цій передачі не орю на піску. Ну, мені начебто здається, що більше навантаження на сам трактор і, відповідно, результат не стає кращий. Такий самий, як і на нижчій передачі. Ну, зараз продемонструю, але все одно йому доволі легко їхати. І це все заслуга гідравлічної догрузки. Механічна також ефективна, ну, вона не скільки контролює сам процес оранки і створює більше навантаження на сам трактор. Єдиний мінус гідравлічної догрузки я вам покажу. Так, їдемо на п'ятій на зайчику. Якщо чули, трошки підсмикує начебто трактор, наче невеличкі смички. Бачимо, він рухається 11 км на годину. І це не при максимальних обертах. Не отримує такого максимального навантаження. Ну, хоча по звуку трактора можна зрозуміти, що йому трошки важче, ніж на четвертій передачі. Тому це демонстративно я показую. А взагалі я на четвертій орю пісок.
Так, зупинилися. Мінусом гідравлічної догрузки є те, що при підйомі, при максимальному підйомі крайній корпус плуга не дуже високо піднімається над землею. Це пов'язано з тим, що якщо використовуємо механічну догрузку, вона набагато нижче опускається і підйом відбувається набагато вище самого плуга. Хоча навіть якщо перекинути на нижній отвір, то плуг буде підніматися вище, але тоді не буде працювати гідравлічна догрузка.